Доброго дня, любі дітки! Ви впізнали мене? Я тітонька сова і пропоную вам продовжити розмову про птахів. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чому не видно ластівок? О, а де ж поділися шпаки? Вони залишають наш край і відлітають у теплі краї. Але не всі пташки відлітають, деякі залишаються зимувати. Одна із таких пташок – це маленький, сіренький горобчик. Ось послухайте казку про двох горобчиків. Вона мені дуже сподобається, і я пропоную вам її послухати. Сідайте зручненько, слухайте уважненько. Казка про двох горобчиків. Пролітали якось через широке подвір'я два горобчики. Сіли на гілочку дерева, щоб трішечки відпочити. Та засперечалися, чий хвостик гарніший. Кожен себе тільки вихваляє, крила та хвостик свій розправляють. І ось їхню розмову почула сусідська кішка Мурка. Так голосно, так захоплено горобці про себе говорили, що зовсім втратили пильність. Кішка вже облизуватися почала, уявила собі смачний обід. А нерозумні пташки ледве втекли. Так хвальки позбулися своїх гарних хвостиків. Тепер вони ніколи не хваляться та не сперечаються. Любі дітки, поки я вам розповідала цю казочку, до вас прийшла ваша вихователька Тетяна Петрівна.
Добрий день, дітки! Добрий день, тітонька сова!
Доброго дня, Тетяна Петрівна!
Я чула вашу казочку про двох горобчиків. Вона мені дуже сподобалася. І я хочу запропонувати вам зліпити одного із героїв цієї казочки, маленького горобчика.
О, це буде дуже цікаво і корисно.
Згодні, дітки? Давайте з вами спробуємо зліпити цю пташечку. А спочатку давайте ми розглянемо, Пташка наша, дивіться на неї уважно, у неї є тулуб, голівка. На голівці є у пташки очі. Вони розміщені із двох боків. Подивіться, щоб пташка наша крутила головкою і бачила все навкруг себе. Ще в нас на голівці є дзьобик, який потрібен пташці для того, щоб клювати зернятка смачненькі. На тулубі у пташки розміщені два крилечка і хвостик. Бачите, ще у пташки є дві лапки, але наша пташка їх заховала, бо, мабуть, холодно їй. Вони в неї замерзли. Коли пташка замерзає, вона ховає свої лапки під пір'ячка. І гріється так. На тулубі у нашої пташки, на голівці є пухнасте, гарненьке пір'ячко. Давайте подивимось, дітки, якого кольору наш горобчик. Так, він сіренький у нас. Давайте спробуємо його зліпити. Але перед цим трішки розімнемо наші пальчики, щоб вони гарненько працювали. Давайте покладемо долоньки і виконаємо таку вправу. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Молодці, ось ми приготували.
Ой, яка цікава гімнастика.
Отже, давайте зараз приступимо, подивимося, який пластилін нам знадобиться. Ось у нас є пластилін сірого кольору, щоб зліпити тулуб і голівку нашого горобчика. Пластилін білого кольору, щоб зліпити оченята. Пластилін жовтого. Для чого, тітонька сова, як ти думаєш?
Ну, і для дзьобика.
Так, ми зліпимо дзьобик. І ще чорного кольору пластилін теж для очок. Подивіться, і в горобчика, і в тітоньки сови на очах є білий і чорний колір. От і ми так зробимо.
А в мене особливо їх видно, дітки.
Так, дуже добре видно.
Подивіться на мої очі.
В тебе такі гарні великі очі. Так, ну що, нам треба спочатку відірвати величенький шматочок пластиліну для тулуба. Відриваємо і гарнесенько його розминаємо, щоб він був м'якенький і щоб нам було легко ліпити. Так, це трішки відкладемо.
А у кого є пластилін м'якенький, то можна зразу починати ліпити.
Так, якщо м'якенький, можна ліпити, але поки ми розімнемо цей пластилін, і наші пальчики теж розімнуться, нагріються, потренуються. Коли ми вже його розім'яли, що він у нас вже пом'якшав, ми робимо таке коло. Отак катаємо долонькою, придавлюємо трішки, щоб кружечок, кружечок вийшов у нас. Так, але тулуб у нашого горобчика якої форми, дітки? Подивіться уважно. Він не круглий, так? Він трішки видовжений, так, схожий на овал, видовжений тулуб, і ми його такими рухами вперед-назад трішки викатаємо, зробимо його видовженим.
Схоже на овал.
Так, ось у нас вийшов такий тулуб. Ще у нас хвостик є. Ми беремо вказівний і великим пальчиком, ми отак вищіпуємо ось отакий хвостик нашому горобчику. Гляньте, який же. Ось він такий довгенький, щоб він хвалитися не міг, як в казочці, так?
Ой-ой-ой, тільки треба бути уважним.
І сюди в цей бік теж вказівним і великим пальчиком вищіпуємо таку шийку для голівки невеличку, таку містинку, щоб ми потім на неї прикріпили голівку, яку він буде вертіти на всі боки і вихвалятися, так? Але вихвалятися це не дуже гарно, так, тітонька сова?
Ні, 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 ні. Це погана риса характеру дітей.
Так. До чого, бачили, дохвалилися ці два горобчики, що потрапили до кішки в лапи, так?
Ой, який хвостик.
А тепер голівка. Для голівки нам потрібен меншенький шматочок пластиліну. Ми його теж розімнемо так добренько.
Такого ж кольору сіренького.
Так, сіренький, звичайно. І знову кулечку скатаємо таку. От так. Ось у нас кулька вийде. Кругленька, гарненька. І прикріпимо сюди до такої шийки нашого горобчика. І трішечки примажемо великим пальчиком, щоб трималась, так, щоб трималася вона добре, коли горобчик буде нею крутити на різні боки.
Так, так, щоб трималася. Да.
Так, ось, погляньте, так у нас вийшла голівка вже. Схожа вже трішки на пташку, правда ж, на нашого горобчика.
Так, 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 так.
А ще чого їм не вистачає нашому горобчику?
Дзьобика.
Звісно, давайте дзьобик йому зробимо. А дзьобик ми, для дзьобика нам потрібен жовтий.
Жовтенький вибрали пластилін.
Так, ми малесенький шматочок. Дивіться, який дзьобик у нього маленький. Нашого горобчика. Ми малесенький шматочок відриваємо і знову його катаємо так пальчиком, можна двома пальчиками.
І знову витягуємо, щоб він був гостренький. У вас пальчики маленькі, у вас добре все вийде. Бачите, щоб був гостренький, щоб клювати можна було нашій пташці. І прикріплюємо до голівки. Раз. От так гарненько прикріплюємо, щоб тримався.
Ой, який же став схожий.
Так, уже трішки оживає наш горобчик, правда ж? Ще не вистачає йому очей. Ми візьмемо два шматочки білого пластиліну, прямо так ногтиками відірвемо, теж покатаємо кружечки і двома пальчиками раз приплюснемо. Прикріпимо з одного боку і з...
Гарно буде дивитися.
Ага, буде бачити далеко. І з іншого боку, як у сови очі вийшли.
Так. Дітки, а очі ж збоку пташок.
Так, з боків ми вже говорили, так? І тепер нам треба, щоб наш горобчик дивився, манесенькі, чорнесенькі такі, зробити йому цяточки, теж раз-раз кружечок зробили. І посередині білого поставили таку крапочку, приліпили. І з іншого боку приліпили. О, і наш горобчик уже все і всіх побачив, гляньте.
О,
Але чомусь йому не вистачає.
бо він дуже гладенький, не видно, що в нього є пір'ячко.
Так, пір'ячко є в нашого горобчика, зараз ми його зробимо, а для цього нам знадобиться ось такий ножичок, стек. І ми цим ножичком зробимо, прям намалюємо нашому горобчику пір'ячко, будемо придавлювати отак. І в нас вже з'являється пір'ячко в горобчика зразу, гляньте.
Ох, як цікаво.
А ще ми йому стеком намалюємо крильця. Раз. Що він у нас без крилець залишився? Йому ж треба літати, тікати від ворогів, від котиків, від хижаків. І ще літати, щоб здобувати собі їжу. Взимку, дітки, горобчикам скрутно доводиться. Їм доводиться шукати собі їжу, літати кругом далеко і знаходити так.
Тому дітки можуть ділитися з горобчиками і крихти із дому, коли поснідали чи пообідали, можна висипати у годівнички, навіть можна десь покласти у дворі або на віконечку.
Так, і горобчик зразу помітить, прилетить і підживиться, і йому легше буде пережити зиму, перезимувати. Ось яка у нас пташка, і не замерзне наш горобчик уже взимку. В нього багато пір'ячка.
А на голові теж буде пір'ячко, да?
Ой, така, звичайно, і на голівці пір'ячко зробимо, щоб і голівка не замерзла.
А.
Зразу похож, ну такий пухнастенький став.
Да, так. А ще горобчики, якщо їм холодно, вони надуваються, пір'ячка розпушують і сидять або на гілочці дерева, або на проводах, так і гріються. Ось гляньте, який горобчик.
Який гарний получився горобчик.
Бачите, у нас був один горобчик, а тепер, як у казочці, з'явилося два горобчики. Бачите, друзі, два друга, два горобчика.
О, два братики.
Але вони, як в казочці, не будуть сваритися, так, а будуть дружно жити, адже разом легше перезимувати. Один горобчик знайде їжу, іншого покличе, або навпаки, правда, тітонька сова?
Так, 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 саме так.
Так, треба дружно всім жити. Сподобалась вам, дітки, наша казочка і наші горобчики? Хочете зліпити такий?
Мені теж, Тетяна Петрівна, сподобалось, як ви зліпили горобчика. Я буду пропонувати в своїй лісовій школі зліпити такого горобчика.
Добре, тітонька сова, ви теж зліпіть такого горобчика.
Дякую вам, дякую.
І діткам ми пропонуємо спробувати зліпити такого горобчика вдома. Підготувати пластилін потрібних кольорів, дощечки і зробити такого горобчика. А нам можете надіслати фото із своїх робіт. Ми будемо дуже чекати, правда, тітонька сова?
Звичайно.
А тітонька сова потім покаже ці фото в своїй лісовій школі своїм учням-звіряткам.
Так, так, обов'язково.
Нехай подивляться, які в нас талановиті дітки.
Любі дітки, дякуємо вам за вашу увагу, і ми будемо чекати ваші роботи.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!